Можливо, ви чули про Авраама.
Трішки трансляції з нічних чувань в Старуні.
Авраам був чоловіком, якого покликав Бог, щоб він вийшов зі свого дому, зі своєї родини і пішов в землю, яку обіцяє Господь Аврааму. Я хочу, щоб ми сьогодні трішки побули в цій історії. Авраам – це хто? Це чоловік, який походить з Близького Сходу. Це територія сучасного Іраку, недалеко від Багдаду сучасного, знаходилося місце, з якого покликав Господь Авраама. І сказав йому: іди за мною, з тебе буде великий народ, великий народ. І Авраам ходить рік за роком і думає, що з нього буде великий народ. І він не має дітей. Він ходить рік за роком, і він є безплідним. Ми коли читаємо Біблію, то ми читаємо одна, друга, третя глава. Для нас здається, ось Бог промовив до Авраама, в наступній главі промовив до Авраама, але поміж цими двома главами може бути 10 років. Тобто Бог один раз промовив, і людина 10 років ходить за голосом, яке почуло один раз тільки. У нас, напевно, що зараз немає такої витримки.
Щиро прошу про поширення трансляції.
Ми прийшли до сповіді, покаялися, рішили змінити своє життя, вийшли з церкви, нагрішили. Тобто у нас немає такої витримки, напевно, що яка була тоді. І однак Авраам іде. І це людина, яка є прикладом віри, однозначно дуже глибокої віри. І він іде, іде, іде. І в кінці кінців Господь дарує йому сина, якого звати Ісаак. Він породжує сина, його жінка породжує сина Ісаака. І ви, напевно, чули про цей момент випробування віри. Пам'ятаєте, Господь сказав Аврааму, що він буде тою людиною, з якої вийде багато народу. Тобто в нього є його син. І він розуміє, що Господь мені обіцяв, Господь мені дає, відповідно, сина, з нього буде багато народу. І Господь випробовує Авраама. Він з'являється до нього і каже: Авраама, Аврааме. І він каже: я тут. Він каже: візьми свого сина, візьми свого єдинородного сина, якого ти любиш, піди в Морія край і принеси його у всепалення. Тобто принеси його в жертву. Ти маєш його заколоти, ти маєш його вбити і спалити. Тому що це буде жертва мені. І що робить Авраам? Бере свого сина і йде приносить його в жертву. І це дуже такий, дикий момент, я б сказав, незрозумілий, правда? Бог хоче, щоб цей чоловік приніс в жертву свого сина. Я хочу зупинитися з вами зараз, зокрема, на цьому моменті. Непорозуміння. Бог нас кличе, а ми не розуміємо, що відбувається. Коли я прийшов до монастиря, зі мною відбулася цікава історія. Моя двоюрідна сестра якраз завагітніла. Тобто я пішов до монастиря, а моя сестра була вагітна. І я думав, що так діє Бог. Окей, він забирає мене з моєї сім'ї, переміщає мене до монастиря, мою сім'ю благословляє, дає дитину на місце мені. І так я вийшов в край український, з краю білоруського, і Мені сестра моя рік назад пару місяців пише, каже, що вона не виносила дитину. І це була трагедія, зокрема для мене. Ну, вочевидь, для сім'ї моєї це була трагедія. Вона не змогла виносити дитину. А викидень був. А для мене це була трагедія, трагедія серйозна, бо я почав сумніватися взагалі, що Бог мене покликав до монастиря. Ну, в мене все було поскладено по поличках, правда. Я йду до монастиря. Моя сестра вагітна була. Ну, вона двоюрідна для мене є сестра, але дуже близька до мого серця, ми разом виховувалися. І я думав, що так він діє. Окей, я вже бачу благословення. Все було поскладено по поличках. І один момент все руйнується. Я думаю, що у вас теж якісь такі історії. Ти думав, що вже зрозумів, як діє Бог, Бог тебе благословив, ти молився, щось отримав, і тут раз все руйнується. Ти пішов до семінарії, наприклад, є серед нас семінаристи. Думав, що все буде гарно, і ти побожно будеш жити побожним життям. Тут бачиш, тебе долають гріхи, спокуси, ти бачиш, що навколо тебе є люди недосконалі, і все твоє уява про Бога руйнується. Ти прийшов до церкви, жив собі побожно, і тут від людини, яка для тебе була просто прикладом і взірцем, почув погане слово, почув образу, можливо, це навіть був священник, який тебе образив, і все, і все твоє життя духовно руйнується. Ти думаєш, що все, напевно, що і Бога немає, і вся та духовність, то все неправда. І в церкві говорять неправду, тому що мене хтось образив, мене хтось покривдив, мене хтось підманув, мені збрехав, Бог мені не дав того, про що я молився. О, як часто наші серця просто палають від гніву і нерозуміння, коли ми молимося роками, постимо, а Бог не дає. Я знаю сім'ї, які роками моляться, щоб у них були діти, а вони не мають дітей. І зі мною була історія трагедії тоді, я не розумів, чому так відбувається. І однак Богу дякувати, там була свята людина зі мною. Його звати, ну він помер уже, пішов до Бога, отець Микола Волосянко. Він сам взагалі служив тут в Іваніківці, недалеко від Франківську, під час підпілля. І це була свята людина. То, щоб ви розуміли, до нього приїжджали натовпи людей постійно, на молитву, на розмову. А він жив в простій келії, в нього було просто декілька сорочок, декілька штанів, нічого надзвичайного, він жив убого. Просто. Хоча як він хотів, офірували багато грошей вертались люди. Хотів би, жив би собі припіваючи, він дуже простий був. Він навіть не хотів, щоб ми йому купили патичок, він зазвичай таким дерев'яним патиком ходив, спирався, дуже сильно упирався, щоб йому не купили нормально, знаєте, паличку, щоб він з нею ходив. І я прийшов до нього з запитанням, кажу, чому так сталося? В чому проблема? Я не розумію, чому є страждання. І знаєте, що він мені відповів? Нічого. Він каже, давай помолимося. Ну як так? Ну, це ж проста відповідь, як, знаєте, відкинути людину, давай помолимося. Ні, він молився. Коли я не молився, він молився.
І мучили в в'язниці, який не відрікся віри, який, заради людей, він горів заради людей, заради служіння. Я говорю просто про людину, яку я бачив. І коли він казав, Бог тебе любить, люди плакали. Пам'ятаю, навіть такий випадок був. Ми пішли на Маївку молитися, і прийшли люди, а отець Микола не зміг прийти, бо був хворий. І наш настоятель пішов до нього спитати, що передати людям. Він йому дещо сказав. Виходить настоятель на проповідь і каже: я підійшов до отця Миколи спитати, що він просив, що він може вам сказати. І він каже: передай людям, що Марія їх любить. Коли це передав тільки наш настоятель, люди відчули, я відчув, всі навколо відчули, Марія нас любить. І це важко мені зараз якось передати, бо це внутрішнє відчуття. Як передати любов матері іншим, як я можу розказати, як мене любить мама? Ніяк не розкажеш. Але всі відчули. Всі відчули, тому що це слово віруючої людини. І то, про що хотів вам сьогодні говорити, про прості речі. Та віра, вона тут відбувається. Не треба багатьох слів, треба приклади віри. Треба віру цю передавати. І я тоді молився слабенько так, а він молився сильно. І я зрозумів, що все в руках Божих. Ми молилися з ним разом далі, і моя двоюрідна сестра завагітніла, потім народила. І я в перший рік, коли приїхав в Україну, був в монастирі Святого Герарда, який є покровителем вагітних жінок. Ну я думав тоді, можливо, співпадіння. Часто ми отримуємо, молимося, правда, буває таке в житті. Ми молимося, отримуємо те, про що ми молилися, і потім думаємо, співпадіння. Якось так сталося. Іншим людям розповідаєш, я молився, сталося чудо, людина скаже, ну сталося, співпадіння. Окей, добре. І тоді в 13-му році в мене була можливість бути в Італії в санктуарії Святого Герарда, місце, де я особливо йому поклоніння. І там є така кімнатка, де люди привозять багато різних шкарпеток дитячих, іграшок. Це матері, які отримали чудо за молитвами Святого Герарда. Коли дитина народжується, вони привозили ці шкарпетки, іграшки. Велика кімната. Ну я думаю, може і не співпадіння, там помолюся. І кажу: Боже, дякую, якщо це за молитвами Святого Герарда було чудо, дякую тобі. З таким сумнівом сказав одне слово і пішов з цієї кімнати. За пару місяців сестра пише, каже, я вагітна. Знову племінниця, Златка народилася. І тоді розумію, що це не випадковість, не разова випадковість. Бог, Він промовляє для тих, хто може почути і зрозуміти. І Він творить чуда, бо Він є Господь чудес. Тоді творить чуда, коли Коли ми не розуміємо. Хочу повернутися до історії з Авраамом. Авраам, попри віру, тобто треба розуміти його, Господь йому сказав, що з тебе вийде багато народу, він каже, цього сина, з якого, по суті, має вийти багато народу, він має вбити. І Господь промовляє до нас особливо тоді, коли у нас вже немає ніякої надії, коли ми є безнадійні, коли ми є розслаблені, коли ми є паралітики, коли є мертві. Тоді Господь для нас промовляє особливо сильно. Коли ми є мертві, побиті гріхом, Господь промовляє для нас надзвичайно. Він з'являється, Він входить в життя, Він підіймає померлого, зцілює кровоточиву, підіймає померлу дочку Яїра, Він зціляє людей і підносить їх. Коли Авраам восходить на гору, щоб принести сина свого єдиного в жертву, ангел Господній являється Аврааму і каже: Аврааме, Аврааме, і він знову каже: я тут, Господь, я тут присутній перед тобою. Він каже: не вбивай свого сина, з тебе вийде багато народу. Він посилає йому агнця, якого той має зарізати. І ми знаємо, що Авраам не приносить сина в жертву. Є інший батько, який приносить сина в жертву. І це Отець Небесний. Він возводить його на гору, як Авраам возводив свого сина, і приносить його там в жертву. І це Ісус. Коли ми чуємо з вами про те, що Авраам є благословений Богом за те, що він, попри надію, попри нерозуміння, повірив Богові і пішов за ним через темряву, через страждання, через незнання, пішов за Богом, і він повірив йому, Господь сказав, що в твоєму сімені благословляться всі народи землі. І коли ми відкриємо з вами першу главу, просто перший вірш Євангелія від Матея, ми прочитаємо такі слова. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Ми знаємо, що обітниця Бога сповнюється. Всі народи землі благословені через Авраама, через те, що він повірив, через нерозуміння. Я меседж один <laughs> хочу донести сьогодні, послання. Через нерозуміння ідіть за Богом. Через незнання ідіть за Богом. Через темряву ідіть за Богом. Іди за мною. Це перше слово, яке говорить Ісус. Це основне покликання. У мене є знайомий Андрій, він семінарист, закінчив семінарію, вчився в Римі. Престижно, правда, повчився в Римі, приїхав знову в Білорусь, він греко-католик я. Одного разу ми сиділи з ним, пили каву, і він каже: Сергій, я не розумію взагалі, що я зробив зі своїм життям. Мені 40 років вже я не одружений, я не знаю, чим я займаюся. І священником не став.
І ми так разом молилися з ним, і до нас прийшло слово. Це було слово «Іди за мною». І ми зрозуміли, що важливо є в цьому житті. Коли Господь каже тобі «іти за ним», то все інше прикладається. Ти йдеш за ним, і Він дає тобі те, що тобі потрібно для спасіння. Нещодавно я був в Грошній Посаді, таке СМТ, яке знаходиться біля Калуша, і давав там реколекції. І в мене там просто надзвичайне свідчення було. Просто місце, де діє Дух Святий, надзвичайне. Зцілення, зцілення стосунків, зцілення сімей там відбувається. Я жив в одній сім'ї, і я побачив, як ця сім'я єднається. Чоловік з жінкою, жінка перша навернулася до Бога. І чоловік постійно противився. Це відомо, правда? Певно, в когось з вас таке буває. Чоловік противиться, не хоче йти до церкви. І вона молилася багато років. І в один момент до нього промовило слово. Коли я приїхав до них, я побачив, як вони живуть. А вони живуть життям людей, які вірять в Бога. Ввечері вони сідають читати Писання. Це кожного вечора ми з ними сідали і читали Біблію. Ми читали Слово, як відбувалося це читання Слова. Прочитали невеличкий уривок з Євангелія, помовчали, пороздумували і почали говорити. І я побачив, що їх відбувається. Такий глибокий зв'язок. Вони починають думку за думкою доповнювати один одного. Тобто вона говорить думку, він цю думку розвиває, і так вони говорять про Біблію, що до них промовило. Я бачу, як вони гармонійно пов'язані. В їх є донечка, і донечка має якусь таку психічну хворобу. І знаєте, якщо є у людей психічно хворі діти, то це часто робить людей так соромитися, змушує соромитися своїх сімей. Таке буває, чи діти народжені з якимись вадами, і часто таких дітей ховають. В західному суспільстві цього вже менше є. Правда, в Україні часто таких дітей ховають, і це катастрофа буває. Прийняти цю дитину важко є, а показати світу ще важче. Знаєте, що вони зробили? У їх була думка, вони хотіли зробити в своєму домі такий дім, де люди можуть збиратися на читання Писання і на молитву. І вони це зробили. Вони боялися першопочатково. Що люди скажуть, знаєте? Ми завжди так діємо, що люди скажуть? А що ти побожний, молишся, їдеш на працю, ну ладно, окей, ти в церкві помолився, пішов на працю, ти вже всі, як всі. Але що люди скажуть? На нас так впливає світ. Вони подолали це благодаттю Божою. І у їх вдома щотижня збираються люди, вони разом читають Писання, вони моляться разом, співають псальми, і ніхто ніякого злого слова не сказав проти цієї дівчинки. Ця дівчинка стала даром для всіх людей. Вони бачать в ній багато любові. І це сила.
Коли люди діють, не зважаючи на темряву, яка навколо є, не зважаючи на осуд людей, які навколо є, відбуваються чуда. Я ще одну історію хочу вам розповісти. Вона потрясла мене досить сильно. Це була школа мрії, на якій був, і до нас прийшла проповідувати, свідчити радше про своє життя одна жіночка. Каже, я багата, каже, я і мій чоловік маємо бізнес. І ми навернулися і стали християнами. Ви знаєте, в українському суспільстві поширена є корупція. І вони знають, ось в цей місяць ми повірили в Христа. В наступний місяць до нас мали прийти з перевіркою. Коли приходить перевірка, то вони зазвичай беруть гроші і уходять. Каже, але я не хочу брати участь в справах темряви. Каже, я не хочу ходити шляхом корупції. Каже, і що відбулося? Прийшли ця перевірка, якій не цікаво було перевіряти їх справи, їм цікаво було взяти гроші. І чоловік каже, ну будь-що буде. Каже, я більше не хочу грішити. Я знаю, це гріх, хай буде все в руках Божих. Каже, давайте ми спочатку з вами поговоримо про Писання, поговоримо про Ісуса Христа. Ну, спочатку не зрозуміло, каже, але давайте годинку часу ми з вами говоримо, потім будь-що буде. І він годину часу вияснював їм Писання. Він пояснював їм про Ісуса Христа, ким є Господь Ісус Христос, як Він тебе відкупив, що стається, коли Він входить в твоє життя. За годину часу вони кажуть, нам хоча б дайте паперу просто, <laughs> і ми підемо. Тобто дія Божа є, коли людина йде через темряву. Дія Божа в особливий спосіб тоді є, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається. Коли ти пірнаєш у віру. Оце називається так, пірнання у віру. Я багато історій маю просто. Господь послав мене в Україну, і я бачу, Бог діє. Бог діє в цьому суспільстві. Бог діє серед цих людей, які тут живуть. Я побачив багато історій. І про це сьогодні з вами хочу говорити. Нічого надзвичайного. Я хочу з вами ділитися свідченням того, який Господь є сильний, як Господь змінює життя людей. Я хочу вам розповідати історії про те, що Він є живий Бог, що Він є живий Бог посеред нас. Тут треба повірити тільки в Нього. Тут зайвих ніяких речей нема необхідності робити. Тільки повірити в Ісуса Христа. Все інше лише форма. Повірити і покаятися перед Ним. Початок життя людини – це є покаяння перед Господом Ісусом Христом. Початок життя християнина – це є покаяння і стояння на колінах перед Христом. Коли ти в покаянні є, ти є розбитий. Коли ти приходиш до сповіді, до справжньої сповіді, не до перераховування своїх гріхів. Коли ти приходиш до сповіді, ти є на колінах, ти є розбитий, ти є грішний і слабкий. Коли ти встаєш зі сповіді, ти є сильний, ти є воскреслий і наповнений благодаттю. Сьогодні я хочу, щоб ми були наповнені благодаттю, бо Господь діє, особливо діє в тих серцях, які є розбиті. Сьогодні кожен з вас приїхав сюди, зробив шлях. Я приїхав сюди з проблемами, приїхав сюди Розбитий, можливо, своєю буденністю, своїми гріхами, своїми стосунками невдалими, та всім підряд, побитий, розбитий, приїхав сюди і тут отримає зцілення. Тому що тут ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. А той, хто зібрався вдвоє або троє, або нас тут більше, ніж двоє або троє в ім'я Ісуса Христа, то ці досвідчують Його присутність. Присутність Ісуса Христа дорівнює присутність Святого Духа. Якщо ми говоримо з вами сьогодні про Ісуса Христа, Дух Святий дивиться на нас і розуміє: окей, я хочу тут бути. Я хочу бути серед тих людей, які говорять про Ісуса Христа. Ми маємо це переживати сьогодні. Пережиття Бога починається з покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це наша слабкість і сила Бога. Ми повертаємося до історії Авраама. Авраам восходить на гору зі своїм сином, щоб принести його в жертву. І він готовий це зробити. Іти за голосом Бога через нерозуміння абсолютно. І він восходить. Я говорю зараз про Христа. Він восходить на гору разом зі своїм батьком. Він є слухняний своєму батькові. І приносить це в жертву. І ця жертва нас змінює. Я чомусь згадав сьогодні історію, яка відбулася і на Близькому Сході. Я є редемпторист, я є монах, і наш орден, наше згромадження, монаші є поширені по цілому світі. На Близькому Сході, власне, в тому самому Іраку, звідки з'явився Авраам, зараз є переслідування християн. Зараз вже трішки менше, а пару років тому назад, коли терористична організація Ісламська держава бушувала, там було велике переслідування. Там за ім'я Ісуса Христа людей просто вбивали. І в мене є там знайомі просто з Іраку, які кажуть, що до того у їх, як і серед українців, знаєте, православні з католиками не дружили. Не дружили там асирійці до церкви Сходу з католиками. Коли почалось переслідування, вони побачили, що біля гробів уже мучеників, побачили, що нема про що сперечатися. Тут або ти віриш в Ісуса Христа і помираєш за Нього, або займаєшся якимись глупостями. Так ось, друзі, я не хочу, щоб ми сьогодні займалися глупостями, якимось зайвими суперечками. Я хочу переживати з вами сьогодні покаяння. Хочу говорити вам ці історії, які переживали люди в Старому Завіті, які переживають сьогодні. Бо історія спасіння, нашого спасіння, вона почалася з задуму Божого, і вона продовжується. Важливо для нас зрозуміти, що ми є частиною цієї історії. Ми з вами приходимо в церкву і читаємо Писання, читаємо Біблію, читаємо апостолів. І часто для нас слова здаються такими далекими. Далекий Ісус, який жив 2000 років тому назад. Далекі апостоли, далекі ці святі. Але Це неправда. Це дуже близько до нас. Насправді історія продовжується. Ми відкриваємо Євангеліє. Сьогодні будемо під час служби Божої відкривати Євангеліє. І треба зрозуміти цей жест. Євангеліє відкрите, і ми продовжуємо це Євангеліє. Ми продовжуємо цю благовість. Сьогодні хочемо перебувати з тим, який був, є і буде, який є також сьогодні з нами, який нас зцілює. Улюблені в Христі, починаємо з Авраама. Далі у нас буде історія про Ісаака, а потім про Якова. Христос рождається.
Славімо Христа. Далі буде.